Сьогодні покажу вам обметочний шов. Всі його знають, але дещо цікавеньке покажу. Беремо фетр. Я показую на фетрі, бо він більш цупкіший за звичайну тканину. Потім беру товсті нитки. Це саме для вас, щоб показати товсті ниточки вдвоє. І зав'язуємо вузлик і шиємо. Вузлик всередину, закриваємо фетром і робимо укол голочкою вперед. І оці дві ниточки розділюємо навпіл. Ось так. Далі беремо, знов відступаємо і знов ниточки навпіл. Одну туди, одну туди. І поїхали. Знову вперед, одну нитку за голочку і витягуємо. Знову вколюємо одну ниточку, перекидаємо через голочку і знову витягуємо. Знову вперед, знову одну ниточку за голку, вперед. Так до кінця. Одну ниточку сюди, одну туди. Трішки нитки незручні, але я навмисно взяла такі товсті нитки, щоб зручніше, щоб краще було видно вам. Ось так, за голочку.
Проколюємо, одну ниточку перекидаємо і витягуємо. Проколюємо, одну нитку перекидаємо і витягуємо голку. Ще раз прокололи, нитку перекинули одну і витягуємо. І виходить у нас ось такий обметочний шов. З цього боку ось такий. Ось так. Хто таке знав?